Так, експрес-огляд автомобіля для пана Юрія. Отак виглядає машинка ця. Пройдемося по кругу, подивимося. Явних таких вм'ятин, царапин не видно, принаймні вона мокра. Що помітно, цей фонар трошки має пожовтіння, тобто правий фонар новіший. Швидше всього треба буде проміряти, подивитися з правого боку, тому що цей фонар видно, що він новіший. От, явних вм'ятин таких аж немає. Отут якась така царапинка, це дурниця. Так. Добре, давайте подивимося. Експрес-огляд. Подивимося, що в нас робиться по підкрасах дверок. Ну, на жаль, машина мокра, така погода, що ця дверка в ідеалі, тут ніде не промацується шовчик, напливів фарби не промацується. Наступна дверка. А тут у нас підмальовано. Це підкрашений швидше всього сам торець. То є такий незначний напливчик, швидше всього підкрашений сам торець. О, тому що далі переходу немає. Далі переходу немає. Теж добре. Так. Можна відкрити?
Так.
Так, що в нас по переході тут по багажнику? По лінії багажника. Ну, переходу немає як такого. Зараз подивимося, що покаже нам товщиномір.
На рахунок фонара, це фонар був один розбитий при перевозці.
Ну да, от я це помітив зразу.
Тріснутий. Він є навіть вдома лежить, саме просто оптика тріснута.
Петлі не зміщалися, не крутилися, не видно слідів кручення. Ця петля також. Слідів зміщення не видно, багажник не відкручувався. Напливу фарби так само немає, тобто виглядає в рідній фарбі. Зараз подивимося, що покаже товщиномір. Окей. Дивимося задню дверочку. Тут та ж сама ситуація, підкрашувався торець. Тобто є такий легенький напливчик, але далі його немає.
Підкапувався.
Так, швидше всього підкрашувався сам торець. Дивимося по водійській дверці. По водійській дверці. Ну, по водійській теж напливчика немає, тобто тут все добре. Напливчиків немає, не бачу я напливчиків. Окей. Добре, давайте попробуємо його постукати, що покаже нам товщиномір по цьому поводі.
Капот також без переходу. Ну, на жаль, не видно, бо відбиває вода, але да, тут теж немає напливу. Тут є вм'ятинка на крилі, загнуто. По зазорам, що в нас по зазорам? Ну, трошки є зміщення тут по зазорі. Бачимо. Маленьке зміщення є. Зараз будемо дивитися, болти чи крутилися. Фари вроді би однакові. Зараз будемо дивитися з-під капота. Так, починаємо замір. 130, 119, 121, 104, 117, 117, 115, 113, 115, 114, 125, 122, да. У нас криша в рідній фарбі. Пробуємо заміряти крило. 151, 149, 176, згинно, 154, 152, 150, 140, 163, 158, 165, 170. Ну, піддувалося трошки десь, мусило піддуватися. 143. Шпакльовки немає, що саме цікаво, 167. В кутку б'ється 184. Якщо беремо відносно криші, де билося 130, то тут піддувалося, але без шпакльовки. 149. А от пішла шпакльовка. 349 арочка. 402. 364. А тут не дістає до шпакльовки. Overflow. Overflow. 1955. Арка шпакльована. 630. Дверка 105. Поки в заводських показниках 111, 109, 151, 147, 149, 101, 104, 107, 112. Ну, в межах норми.
Передня дверка 113, 113, 115, 105, 104, 106. Передня не фарбована. Крило 124, 128, 129, 120, 121, 130, 113, 93. Ну, переднє також в межах норми. Капот 108, 106, 124, 115, 111, 115, 104. Передній капот так само, так як я і говорив, він не фарбований. А переднє крило 102, 88, навіть місцями 88, 97, 97, 129, 128, 123, 114, 112, сама арка крила 116, 118, 135, 119. Ну, фактично в межах норми. Передня дверка 114, 113, 108, 109, 113, 104, 105. Ну, це теж не фарбовано. 114. Так як показує візуальний огляд, передня дверка не фарбована. 110, 111, 96, 105, задня також не фарбована. Переходимо до заднього крила. 110, 110, 121, 116, 108, 106, 105. Слабе місце арочка 119, 115, 127, 115. Тут легенький підкрас є, видно його візуально. 117, 116, 116, 126, 140, 120, 112. Ну, з цим крилом питань немає. 112, 111, 118, задня ляда 107, 108, 120, 165. Десь погано притулив. 118 такі є.
141. Спрут попадає, напевно. Так, 121, 120, ні, тут все в нормі. 119, 123, 119, 118. Задня ляда так само, як показав попередній огляд, не фарбована. Приміряємо внутрішні стойки і пороги. Згин у нас іде. 89 норма. 76 норма. 95 норма. 84 тут норма. 76, 67, 74, 66. Тут все в нормі. Тут все в нормі. А по болтам. Тут вони вже витерті, але слідів зміщення не видно. Виглядає, що болти не крутилися. Тобто по петлях зміщення немає. Окей. Передня дверка. Слідів кручення немає. Слідів зміщення петель немає. Так само верхні болти. Вода. Добре. Так, проміряємо. Поріг 91, норма. 81, тут видно заводська точка. 87, норма. 80, 72, 71. Все в межах заводських параметрів. 60, 87, 73, 91. Все в межах заводських параметрів. Єдине, повертаємось до цієї арочки, от вона шпакльована.
Я говорив людині, що там була царапина і.
767, да. Тут не дістає до шпакльовки. Не дістає до шпакльовки. Не дістає. Да, тут вже починається вже виходити, сходити на 0. Тобто 723, 388, 361. Да, тут вона переходить вже. Якщо міряємо вище, сюди пішов перехід фарби, наплив. 470, 442, 200, 183. От сюди воно сходить 180. Ну, тобто робилось, красилось переходом. 175. Добре, окей. А можна ще капот відкрити? Відкрийте, будь ласка, бо одною рукою незручно. Так, дивимося по капоті. Капот у нас показав товщиномір, що не фарбований, напливів немає. Дивимося по петлях. Дивимося по петлях. Ну, слідів кручення не видно. Тобто зміщення петель немає, походу капот рідний. З цього боку така ж сама ситуація. Вода, да? Зміщення ми тут не бачимо. Полка крила. Та сама ситуація, болти не крутилися, крило не знімалося. Зміщення немає. З цього боку аналогічна ситуація. Да, то вода, а грязь. Зміщення по крилі немає. А формовка крила блистить зараз, звичайно, вода, але виглядає заводською. Дивіться, можете завести трошки прогазувати, десь хоча б 4000 дати, бо людина хотіла послухати турбіну, щоб ми хоча б послухали, як вона працює. Заведіть так чуть-чуть, попробуйте хоча б до 4000 крутнути його. Ну, робота мотора нормальна. Добре. Окей. Добре, зараз приступимо до перевірки на помилки. Так, до речі, зніму зразу салончик. Ну, по салоні По салоні вроді би все культурно на роки машини, да, якась була штучка наклеєна на панелі. Але явних таких порізів немає. Ну, звичайно, трошки є такі вже облізлості. Вот, але явних таких пошкоджень немає. Тобто салон відносно стану машини задовільний, сідушка. Скільки вона має пробігу? Скільки має пробігу та машина? Скільки має пробігу? Пробігу скільки має?
Там як є, скільки там, дві, включіть.
270, а, я пишу, да, 273. Ну, відносно пробігу, да, стан можливий. Добре, зараз будемо підключати Launch, будемо дивитися далі.